Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати діаграми в табличному процесорі. І давайте розв'яжемо декілька задач. Перша задача. Маємо вартість 1 кВт години, а також табличку, в якій маємо показники за місяці спожитої електроенергії. І спочатку створимо відповідні формули, які обрахують нам, скільки ми споживали енергії кожного місяця, скільки оплачували кожного місяця. Пригадаємо наші функції, порахуємо, скільки спожили за рік електроенергії, скільки заплатили за рік за електроенергію, і побудуємо відповідний графік, який нам покаже рівень нашої оплати протягом року. Для початку створимо формули, які нам порахують кількість спожитої енергії за кожен місяць. Дорівнює від наступного місяця віднімаємо попередній місяць. Enter. І за допомогою маркера заповнення копіюємо формулу на всі 12 місяців. Маємо кількість спожитої електроенергії за місяцями. І тепер давайте порахуємо, скільки потрібно було оплачувати за відповідний місяць. Дорівнює спожитої електроенергії за поточний місяць помножити на вартість електроенергії. Так як ми будемо з вами копіювати за допомогою маркера заповнення, то посилання на клітинку B1 повинно бути в нас абсолютним. Змінюємо формулу, виділяємо в рядочки ввода адресу B1 і натискаємо на клавіатурі F4. Таким чином ми створили абсолютне посилання. Enter. І тепер копіюємо цю формулу на всі 12 місяців і маємо суму сплати за кожен місяць. Тепер давайте підрахуємо, скільки електроенергії було спожито за рік. Виділяємо клітинку О6, викликаємо помічника з функцій, обираємо категорію математичні і функція суми.
Далі обираємо діапазон B6M6 і ОК. За рік ми бачимо, скільки спожили 2397 кВт. Наступна клітинка О7. Викликаємо помічника функцій, математичні, функція сум. Далі кнопка вибору. Обираємо діапазон B7M7. Окей. Бачимо, що за рік ми сплатили 3572 гривні. Тепер давайте побудуємо діаграму, яка покаже графік, скільки ми споживали електроенергії в якому місяці. Це у нас будуть дані з діапазона B6M6. Натискаємо на кнопку «Вставити діаграму» і обираємо тип діаграми «Лінія». Серед представлених ми можемо обрати лінія та точки вид діаграми і натискаємо кнопку «Далі». Дані в нас знаходяться в рядах. Натискаємо «Далі». Тепер нам потрібно визначити назву. Діапазон для назви – це в нас спожито кіловат нашої енергії. І категорія. Натискаємо на кнопку вибору і вказуємо назви наших місяців. Натискаємо «Далі». І в заголовці діаграм можемо написати споживання електроенергії протягом року. Споживання електроенергії протягом року. Можемо підписати вісі, а можемо це залишити на потім. Легенда. Легенду ми розмістимо внизу і натиснемо на кнопочку «Готово». Бачимо нашу діаграму. І за цією діаграмою ми можемо визначити, в якому місяці у нас були найнижче споживання електроенергії, а в якому місяці у нас було найвище споживання електроенергії. Це в 11 місяці, наприклад.
Давайте ще розв'яжемо одну задачу. Знайдемо значення функції y дорівнює x в степені 4 мінус 4х на проміжку від мінус 3 до 3 і побудуємо відповідний графік функції. Давайте спочатку створимо відповідну таблицю. Стовпчик підпишемо x і y. І створимо діапазон іксів від мінус 3 до 3. Беремо маркер заповнення і копіюємо значення. Тепер в клітинку B2 розмістимо відповідну функцію. Нагадую, х в четвертій степені мінус 4х. Для цього ми можемо використати означення степеня і просто вказати дорівнює А2 помножити на А2, помножити на А2, помножити на 2. І так 4 рази. І мінус 4 помножити на А2 і мінус 4х. Використовуючи маркер заповнення, копіюємо цю функцію і маємо таблицю з відповідними значеннями. Тепер давайте побудуємо графік відповідної функції. Виділяємо діапазон даних, на основі яких ми будемо будувати функції. Це у нас значення y. Викликаємо майстра діаграм і обираємо діаграма XY. І оберемо вид діаграми, лінії та точки. Натискаємо кнопку Далі. Дані у нас знаходяться у стовпцях. Далі. Тепер нам потрібно підписати і обрати значення. Значення x. Діапазон для значень x. Натискаємо на кнопку вибора і вибираємо діапазон для значення наших іксів. Натискаємо на кнопку Далі. Заголовок функції. В заголовку функції можемо написати графік функції. І натискаємо на кнопку Готово, а до цього ми можемо прибрати нашу легенду, так як вона нам не потрібна.
І бачимо графік відповідної функції. Сьогодні ми з вами розглянули побудову ще двох видів діаграм. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.